Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми продовжимо наш розвиток в онлайн бізнес симулятор 3. І знаєте, що я хочу сказати? Першим ділом насправді все не так легко. Оці реактори боса знаходяться в дуже цікавих місцях на різних містах. І я трішечки роздивився, як їх ламати, чи деактивовувати, чи ще щось. Для цього треба заплатити 1,5 трильйона. А в мене поки що <laughs> до цього дуже і дуже далеко. В общем-то, я передивився на свої витрати і зрозумів, що я витрачаю на наш персонал 29 мільйонів. Так то на секундочку немало, але більша сума займає ця такса. Оплата податків, налогів, називайте це як хочете. І це насправді, ну, така двіжуха <laughs> нелегка. В общем-то, так, level 20 у нас бізнеси ці купуються. І нам для того, щоб жорстко і круто прокачатись, нам треба купувати бізнеси. Купувати бізнеси дуже і дуже цікавим методом. От, офіс level 6, це ми сюди ще степнемося, нам треба тут передивитись все. Почекай, не поняв. Тут у мене. Так тут у мене нікого нема. В смислі хтось спить? Як може хтось спати? Тут в процесі все, все там добре. Странно, може, я не туди просто нажав. А ні, все хорошо. Отут ось офіс level 5, можна прокачувати персонал. Тут ось офіс level 1, це все хорошо. У мене, кстати, не вистачило грошей заплатити податки, і мені треба хучіш просто дозаробити це все. Ми тепнемося на офіс level 1. Зараз якраз і прокачаємо наших персональчиків. І що хочеться сказати, скоріш за все, ми будемо з вами, друзі, прощатися з цим персоналом, тому що, скоріш за все, зовсім скоро ми цей офіс продамо для того, щоб відкрити новий, крутіший, потужніший і так далі, і так далі, і так далі. Тому зараз нам треба заробити нормально бабла. От, заробляємо ми в цілому то непогано, але є, собственно, свої деякі проблеми тут. Треба грошей дуже багато. І треба прокачувати оцю таксу, щоб все було хорошо, щоб ми тратили менше грошей на податок. Бо, блін. Кстати, ось, о, тачки покаталися, 6 мільйонів сюди. Кстати, 6 мільйонів не так багато, а от потяги приносять, ну, файні, файні гроші приносять потяги. Ми заробляємо трішечки більше мільярда, а нам треба трильйон, ви розумієте? Тому до перших реакторів мені ой як не скоро. До того часу мені треба ще добре попрокачуватись. Кстати, бач, ми і спустились навіть трішечки, бо треба ще прокачати силу нашого кліка. 1,7 мільярда ми отримали. Не так багато ми отримуємо з нашого персоналу. Оце мені не подобається. Так, тут нам треба заплатити, насправді дуже-дуже багато. Ми все це оплачуємо. Що там по таксі у нас? Так, хлопці, ці нам не треба. Такса у нас 140 мільйонів. Напевно, ми їх зараз будемо трішечки прокачувати, старатись, хоча б ще на кілька відсотків, на 4. Це дуже-дуже важлива річ. Так, трішечки оцю штуку підкачаємо. Трішечки ще час працювання, я думаю, можна підкачати, щоб довше-довше працювалося. І зараз я нафармлю трішечки грошей супер швидко І до вас повернусь, бо є великі-великі справи. Хух, трішечки ми, можна сказати, заробили бабла, і я би насправді, напевно, продав цей офіс. Ну, або не цей, якийсь інший, зараз подивимося, офіс level 5, level 5, 15. А, почекай, ось офіс level 1. Оцей мені вже не потрібно. Хлопці, вибачайте, але я його спродаю. Тепер мені треба тепатись на City C. І тут уже купити якийсь потужний, крутенький бізнес. Так, до потягів ближче давай підійдемо, тому що... О, мої тачки їздять. А от потяги самі не їздять. Це біда. Нам треба офіс біля потяга. Це той, що нам треба? А ну, 10 мільйонів, офіс level 10. Ні-ні-ні, такий нам не треба. Офіс level 10 нам не підходить. О, потяг приїхав якраз, прикинь. І можна вибрати новий. Profit 8. О, це хороший. Оце хороший. Погнали. Запускаємо потяга, і нам треба хороший, хороший офіс. Він точно не тут знаходиться. Ох, йо, диви, який здоровий. Скільки ти коштуєш, а ну? Це level 10, 400 мільйонів. Ну, в принципі, можна було б купити, але то трошечки не моє. Значить, нам не City C, а City D, скоріш за все. Можливо, я вже путаю. Блін, вроді не так давно грав, а вже й забув. Да, ось наш офіс, і нам треба ось цей, наприклад. Це готовий бізнес уже 700 мільйонів, два поверха. 700 мільйонів, два поверха. А це вигідно? Давай купуємо! <laughs> Ніколи не думав, що готовий офіс купую, але ладно. Так, що тут у нас? Тут у нас навіть працівники якісь є. Та ти що? І прокачуватись можна сюди. Все просто облаштовуємо, все скуповуємо, воно коштує великих грошей, але ж я і збирав, насправді, і слава Богу, що збирав. Так, трішечки поприбирати, зовсім капельку. Так, що у вас тут? Які у вас левели? 12, 8, 3, обалдеть. А можна вас всіх якось вигнати? О, отако, да. Ви безтолкові, хлопці, другого рівня, ви що, на приколі? Ви мені не потрібні. Третій, другий, ну ось 15-й в чувака, ну 15-й це теж насправді. Кстати, в оцього дуже класний комп, він дуже прокачаний, я б йому крісло ось прокачав, і нехай він level свій прокачує. А цей насправді простіший. Ладно, теж його продаємо. Звісно, непогані у них столики, але що ж поробиш, що ж поробиш. Так, хтось хоче мене наняти на роботу? Ні, друзі, вибачайте. Мені треба на другий поверх. На другому поверсі у нас теж сидять люди, яких ми повинні якось прибрати звідси. Вони дуже-дуже слабкі для мене, маленьких левелів, і мені такі не потрібні. А поки я їх всіх звільняю, друзі, хотів би попросити, щоб ви підписались на мій канал і поставили вподобайдена. Це дуже-дуже важливо. А ми поки що прокачуємо ще раз, тим самим у нас будуть збільшуватись наші кліки. Це дуже-дуже важливо насправді. А мільярдів то мільярди не закінчуються. У мене потяги їздять, те їздить, це їздить, і воно все трішечки придає мені бабла. Так, чуваки, ще тут щось. О, я тут все доприбрав, кстати. Прикольно. Так, що ми ще можемо зробити? Щоб кліків було ще більше, я би насправді докупив би ще один поверх. 1,8 мільярда, ну так то і так. Докупили, погнали на третій. Що в нас на третьому? На третьому у нас повна халепа, знову ж таки, нам треба все повністю облаштувати, додати всякі, всякі графіки, картини, столи, всякі автомати, дивани і так далі. Без цього тупо ніяк і нікуди. Зато кліків, диви, по скільки то капає, це ж вообще шок. Трішечки приберемо тут, щоб було чистесенько. Насправді то не проблема, можна і повністю все прибрати.
Гроші кінчились, ви на приколі, треба підзаробити, я думаю. 6 мільйонів я за клік отримую. Та ти що? Я тоді, коли до X2 доходив, я 6 мільйонів не нафармлював. Мені цікаво, скільки я зможу нафармити зараз. За повний робочий, можна сказати, ну не день, а <laughs> за повну робочу хвилину. Коли в X2 падаю, по 13 мільйонів фармлю, прикинь. Але мені треба ще силу кліка трішки прокачати, бо я, бува, переміщуюсь на X1, а це дуже-дуже погано. Ти диви, я тоді фармив майже по 2 мільярда, у мене вже 5 з гаком. Обалдеть, ну ми сьогодні і прокачаємося, народ. Ми ще за ці гроші зможемо стільки бізнесів накупити. Та ти що? 6 мільярдів є, слава Богу, ми вже должні 2 віддати. 2 мільярда такса, це капець. Тупо 2 мільярда податків. Так, оцю штуку треба трішечки допрокачати. Ну і оцю разик, і все, грошей нема. Як не було, так і нема. А диви, я попрокачував силу кліка, ми X2 шуруємо. Може, ми і на X3 зможемо пригнути, якщо я ще трішки повкачую. Обалдеть. Ні, ну далі насправді дорого. Ми обов'язково, я дуже сильно хочу постаратися і дойти до X3. Це, мені здається, максимально жирна штука. Максимально жирна, тому треба буде дуже... Диви, диви, навіть до половини доходить. Обалдеть! Та ми до X3 зможемо. Диви! Доходжу! Ха-ха-ха! Обалдеть, обалдеть. Так, я знаю, що я хочу зробити. 2 мільярди, капець, це дорого. Це 2 мільярди. Ладно, мені треба обов'язково звідси ще свалити. Так, давай попрокачуємо цим нубасам левели, бо вони насправді вообще маленьких левелів, вони трішки попрацюють і зможуть насправді добре прокачатися. Так, ми ліваємо отсюда. Нам треба, значить, на наш бізнес ще один офіс level 15, нам треба сюди. Тут у тебе скільки поверхів? А, так я нікуди не треба. Тут один поверх, Саня, ти вообще останній чи що? Нубас. Давай попрокачуємо всім левели. Що тут у тебе, тобі теж? Так, тут все нормально, да? Прибрано. Трішки треба доприбрати. Отако, нормально. Так, нам треба поверх. Раз, два. Два поверха. Поки що нормально, поки що піде. Ще третій купимо обов'язково, тепаємося на другий, вилазимо. Надо все зробити максимально чітко. Облаштовуємо. Без цього тупо нікуди. Так, погнали, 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 погнали. Все зробили, грошей майже нема. Тепер можна трішечки тут ще прибрати підлогу всяку. Туди-сюди, щоб не було ніяких проблем. Потім переходимо сюди. Тут у нас теж така ж сама проблема, але грошей вже не вистачить. Бо уходять вони жесть як бистро. Так, і де мій комп'ютер? Де можна попрацювати? Ось, 10 мільйонів. Так, а де комп мій? А де мій комп? Я заблудився в офісі своєму. А, ось. 9 мільйонів за клік. Погнали. От щас би до X3 дойти. Ой-ой-ой, було би шикарно. Диви, до X2 ультра швидко добігли. Біжимо до X3, диви! А я хіба прокачував ще силу кліка після того? Я вже й не пам'ятаю, але я щас до X3 дойду. Походу прокачав. Диви, по 27 мільйонів. Обалдеть, шурую. Ще разик, разик силу кліка треба прокачати, або раз, або два, і все. І можна його далі взагалі не тикати. Бо далі іксів уже тупо нема. Диви, як я валю, по 27 мільйонів. Та ти шо, просто що я творю?
Які неймовірні гроші я заробляю. Ти прикинь, 10 мільярдів. Обалдеть. Пора відкривати офіс новий. І вже потужніший, масштабніший, але для цього треба level більший. Як я розумію, треба роздивитися, можливо, якось навіть і підфармити на нього. Так, нам, значить, треба що? По-любому тут доприбрати. Ну, не доприбрати, а доставити нові прикольні штуки, щоб у нас були більше кліків. Ще я дуже сильно забувся оце прокачати. Оце ви мені написали, що треба, Сань, прокачати, тоді буде жирно. 2 мільйони. Тупо. Обалдеть. Ху-ху! Ти поняв, що попрокачував. Що нам ще обов'язково треба зробити? Обов'язково я затупив, не побачив. Так, треба доприбрати чуть-чуть, поки тут дешево. Давай, шух, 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 шух. Все поприбирали чуть-чуть, щоб було хоча б трішечки, трішечки цікавіше. Так, силу кліка на один разок. Яка в мене сила кліка? 5,1 та power. Ще разик, 5,21. Все, хорошо. І що в нас ще? Я хотів роздивитися, це мені треба вийти на вулицю. Щас ми тут тільки level прокачаємо пацанам, щоб все в них було супер. Виходимо. Я хотів роздивитися офіс. Осьо офіс. 20 рівень надо. Для 20 рівня мені треба банальна штука. Мені треба просто зайти в мій офіс, потім відкрити цю штуку. І осьо Max XP мені треба повкачувати на всі гроші. Правда, гроші кінчились дуже швидко. І треба підзаробити. О. А ну? Ні, не вистачає. Ладно. Так, більше працювати я вже не хочу. Це вже дуже багато виходить. Погнали! По 14 мільйонів за клік. Я щас дойду до X3, я буду вообще. Я буду просто рознос. Диви, X2 запригнув easy. Щас X2 проходимо теж з легкістю. Бо я ще все-таки силу кліка то раз прокачав. Давай, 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 Санчес, ти можеш. Все, по 44 мільйона. Оце мені подобається. Оце заробітки пішли. Може, й до трильйонів сьогодні дійдемо. Може, реактора одного все ж таки відкриємо. 22 мільярда я заробив, прикинь. 22 мільярда. Але мені треба 19 level по-любому, тому ми зараз будемо працювати до тої пори, поки я не апну 20-й. О, потяг приїхав, вже 1000 XP дав, бонусом купу бабла. Коротше, грошей в мене не вийшло багато заробити, бо я ще і оцей момент прокачав, і трішечки силу натиску прокачав, і стільця собі трішки прокачав. Коротше, я потихеньку все прокачував, щоб ще більше фармити. Зараз ми вже фармимо не по 44, а по 54 майже мільйони за клік. Це обалдеть яка цифра. Але чувак, який показував, де знаходяться оці босовські генератори, він заробляв по майже мільярду за клік. Це просто неймовірні якісь гроші. Але ми потихесенько зараз прокачуємося, потихесенько заробляємо. Хотілося б більше насправді, але для того, щоб ми заробляли більше, мені треба вже все ж таки 20 рівень. А для 20 рівня треба ще трішки попотіти. Так, у мене є майже XP-шка, але я хочу зараз, по-перше, звідси вийти якось. Отако leave. Мені треба до потяга. Обов'язково, це нам треба тачка. Погнали. У мене є. Пошурували по дорозі до потяга. Мені треба його запустити. Обов'язково треба буде потім тепнутись до нашого бізнесу з машинами, де ми розвозимо ці посилки. Ось вони XP дають. У мене вже майже є. Це хорошо. Так, цей, походу, не мій. Ну нічого страшного. Так, тут ми вибираємо щось 1% ризику, профіт. Ой-ой-ой, ні, я б сюди залетів. View train. Може, Ще прокачати його трішки, 200 мільйонів. Та й easy, easy, easy. Головне, бонуси будуть більші. Дивись, як я прокачую, він буде супер швидко їздити. Дуже гарний бонус. Скільки йому їхати? 9 хвилин. Нормально. Так, ось наша жирна станція. Тут треба трішечки допрокачати, наскільки я розумію. Ось, да, 600 тисяч, я не можу її допрокачати тупо. Ну нічого страшного, це вона XP возить мало. Оцю штуку можна прокачати трішечки, щоб більше місця в них було. Та й насправді можна її до кінця допрокачати, щоб я сюди більше не повертався. І в мене вже майже 20 рівень. Все, що мені лишилося, це просто зараз тепнутись на якийсь із бізнесів свій. Ось офіс level 5. Самий такий галімий. Що ми робимо? Заходимо сюди. Нікого ми підвищувати не будемо. Ми просто заходимо, починаємо трішечки працювати. Зовсім капельку. О, ось і в нас level. Все, тут ми можемо закривати. Все, continue. Ми що робимо? Правильно, просто виходимо звідси. На жаль, цей офіс нам доведеться продати. Тому ми беремо офіс level 5, вибач. Все, ми його продали, і нам треба в City, походу, є. Правильно? І тут ось великі масивні офіси, диви. 50 мільярдів! О, мені дало ще 6 мільярдів за щось. Блін, 50 мільярдів, а я ще оренди повинен 4 мільярди заплатити. Ладно. Тоді треба трішечки попрацювати. І дивись, у мене на балансі 60 мільярдів. Зараз ми допрацюємо, у мене ще буде 25 плюс-мінус. Да, 25, 24, 46, нормально. Піде, піде, пойдет. Все, тепер що ми робимо? 11 треба заплатити, але то будемо платити через 4 хвилини, а поки що нам треба купити новий офіс. І для того, щоб його купити, нам до City є. Далі біжимо знову ж таки до цього офіса. Я б його скупив би щас з кайфом. 50 мільярдів. Може давай все-таки цей. Цей мені більше подобається, як виглядає. А ну. 1 квадрильйон! Це level 40! Ну да, він все ж таки гарніше виглядає, чим цей, але <laughs> 50 мільярдів. Reach level 28. О, я не можу цей купити, почекай. То мені не City є, мені City D надо, чи що? Де той офіс? Давай його знайдемо, ось до. А, він десь там, значить, в інше місто надо. 200 метрів бігти, зараз добіжимо швиденько і купимо його 20-го левела, бо там далі 28, 50 мільярдів, значить, цей набагато дешевший, значить, ми їх, напевно, і два купимо. Або відразу кілька поверхів відкриємо. Коротше, буде видно зараз. 3 хвилини в мене лишилось. Да, виглядає він, звісно, не так прикольно, як той. Ну, ладно. Залетіли, офіс величезний. І слава Богу, все коштує неймовірно шалених грошей, але і кліків дає жесть як багато. Потихеньку все облаштовуємо, все докупаємо по 300 тисяч, 350, 400 далі. Жесть. Ух, по півмільйона кліків чесно собі добавляю. Оце мені подобається, але все вже мільярди навіть коштує. Не дешево, блін, сказав би я. Давай трішечки просто приберемо тако для кайфа. Відкриваємо новий поверх і ще один, просто два відразу. Залітаємо на другий. Ой. Не вистачило грошей далі все прокачати. Ладно, я щас здивуюсь, напевно, коли попробую попрацювати на цьому офісі. Це просто буде для мене шок.
59 мільйонів за клік я отримую. Я тоді в X3 отримував менше, ніж зараз просто зараз. Зараз ми до цього X3 просто допригаємо. Я буду в шоці. По 118 мільйонів. Жесть. Це тоді по скільки? По 200 будемо получати? Я в шоці. По 177 мільйонів ми отримуємо за клік. Жесть. І ми ще все не допрокачали. Нам ще прокачувати і прокачувати. Я вже мільйонер! Я не мільйонер, я мільярдер! Ну до трильйонера ще насправді багацько. Но оплата у нас дуже дика. Дивись, які ми заробляємо. Та я вже можу просто всіх працівників звільнити. Я можу їх не наймати нових. Нема сенсу в цьому ніякого. Вони мало дуже заробляють. Так, отут разик прокачати, даже два. Отут прокачуємо жирно просто, щоб сразу багато. І 8 мільярдів ми тратимо на прокачку нашого цього офіса. Ага, 8 мені не хватило! Жесть. 45 секунд, я в долгах. Погнали. 97 мільйонів за клік! Це ми майже по 300 мільйонів будемо на X3 фармити. Обалдеть. 292 мільйона. Жесть. Просто жесть. А це ще не все. Це ще далеко не все. Гроші кінчились. Біда, надо було оплату зробити, а ну щас зробимо. Це easy. У мене тут бабла дивись скільки. У мене тут жесть по грошам. Жесть я заробив 130 мільярдів. 42 мільярда платимо. Далі це допрокачуємо, шуруємо на поверх вище. Може трошки прибрати. Ну давай чуть-чуть, капельку просто. Третій поверх. Все прокачуємо. Давай відразу з дорогого почнемо. Отако, чисто, щоб саме дороге відразу скупити, а далі вже більш дешевше. А, ну мені вистачить на все, я думаю. Диви. Все скупив, ще 50 мільярдів осталось. А що, може, третій поверх нам? 30 мільярдів, блін, ну то багато. То багато вже дуже. Може, краще ми звідси вийдемо. Тепнемося, значить, ми на офіс наш level 5. А, ми могли не тепатись. Просто наш офіс level 5 ми отако звідси видаляємо. О, скільки коштуєш? А, це чийсь. Обалдеть, він високий. Красивий такий. Так, ну мені такий же треба купити ось дом. Ось він, напевно, стоїть. Можна купити, да? Погнали, подивимося. 250 мільйонів. Ні, це level 15. Нам до level 20. 4000 метрів найближчі, а вони ще й в різних містах. Ти диви, бачиш? Обалдеть. Ладно, це який? 28 level, окей. Це 20-й, 2 мільярда. О, то це якраз мій цей нас, чотирьохповерховий. Lol, що? Не поняв. Цей коштує 2 мільярда, да? Так 2 мільярда це шара. Забираємо, дивись, скільки тут поверхів. Що я натворив? Ха-ха, погнали, зайдем, я купив офіс. Почекай, це жорсткий офіс чотирьохповерховий. Да, тут є якийсь персонал. І тут його дуже багато, насправді. Нехай він тут і буде, блін, мені байдуже. Ми ще тут зробимо обладнання йому бомбезне. Ну да, це ж той, що надо офіс. Да, це той, що надо офіс. Бем, все скупили просто. Він чотирьохповерховий, надо готові робити ці. Готові офіси купувати, не треба свій будувати. Це тупо, це дорого. Ось все, і ще один поверх чисто весь скупили. І зараз наступний ще підемо скупимо. Ну наступний вже не до кінця ми купимо, тому що гроші кінчаються все ж таки. Ось тако, бемц, трішки скупили. Де там наш робочий процес? Ось о. 157 мільйонів за клік. Сюди! 472 мільйони. Жесть. А це мені подобається. Дуже скоро ми дійдемо до трильйона, я думаю, і зможемо відкрити реактора. Правда, є друга проблема. Надо досвід десь брати, поняв? Бо без досвіда я не зможу нічого робити. Мені треба по-любому прокачувати, щоб я більше XP получав за цю штуку. По-любому. Без нього нікуди. Бо офісів я можу хоч скільки відкривати і заробляти мільярди, але надо level. Все скупили просто. Погнали на поверх вище. Скільки поверх коштує? 100 мільярдів, поняв? А я офіс за 2 мільярда купив всього на все. Вообще шара. Шара.
Вицепив, бізнес якийсь здувся. А, тут, кстати, все ще й докуплене було. Жесть. Ой, трошки хоч приберемо капельку. Такс, 200 мільярдів, 117 мільйонів нам дасть. Непогано. Але трішки не хватає, тому візьмемо поки цей. Максимальний рівень, до речі. Нам надо що? Нам надо оця штука по-любому. О, гроші кінчились. І таксу трішечки. А ну, оцю таку прожмемо, да? О, хо-хо! Диви! Диви, що роблю просто. Можливо, не було сенсу це купувати, але ладно. Да, ну сенсу насправді взагалі не було його купувати. 234 мільйона ми отримуємо просто так. І 700 мільйонів <laughs> в X3. Досвіда то дається, бабла дається, але досвіда цього дуже-дуже мало. Нам треба придумати, що зробити. У мене на балансі є дуже великий бюджет, дуже багато грошей. І я би насправді придумав би щось ось з перевозками. Я би ще одні купив, якщо це можна зробити насправді, то я би обов'язково їх купив. Ну вони чиїсь, да? А ні, вони продаються 6 мільйонів? А, так почекай, у мене їх хіба два? Так, літаки, потяги, warehouse, у мене один. А що з літаками? Я ж менеджера тут наняв. Він щось робить, той менеджер? А, диви, їх ось ще й прокачувати можна. О, це їзде. Це ось літає, чувак. У нього профіт на 2 мільярда. Давай щось робити. Давай прокачувати. Йо, сіки! Ладно, давай. А, п'ятий це максимальний, хух, слава Богу. Більше місця обов'язково, щоб він міг тягнути, жесть сіки всього. Більша швидкість обов'язково, щоб він летів просто бистріше. Хоча б так, трішечки прокачали. Далі, наступний, ось цей теж хороший, надо його прокачати обов'язково, поки він ще не вилетів. 30 мільйонів. А я не можу, а все зміг. Ще раз, 12 мільярдів. І 200 мільярдів це той максимальний, але поки що на нього не вистачає грошей. Отут ми прокачуємо. Отут ми прокачуємо обов'язково. На швидкість. Ще на вмістимість, прям конкретну таку. Ще швидкості просто докуповуємо їм. Фух, скільки всього я купую. Давай ще й цей зараз прокачаємо. Раз. Все, більше не можу. 17 мільйонів, тут трошечки. Щоб літав, дай Боже, братуха. Все, грошей нема. Цей летить, цей ще не летить, цей взагалі не літає. Цьому самому треба літати, ладно. О, новий level! Тачки принесли бабок. 21, мені до 28. Я би ще насправді жорстко би прокачав нашого потяга. Щоб його жорстко прокачати, нам треба що? Правильно, трішки попрацювати. Ось наш потужний офіс, це найсильніший наш офіс. Він, правда, весь брудний, а грошей його поприбирати нема. <laughs> Що ж поробиш? Нам, щоб швидше дойти до трильйона, треба оцю штуку прокачати. Бенц. А далі можна, диви! Компа ще можна прокачувати. Значить, що ми робимо? Прокачуємо ще оцю штучку чуть-чуть. Отут дуже дорого вже жесть. Оцю чуть-чуть. 30% знижки у нас, братва. 30%. Щас, коротше, будемо по мільярду фармити. По мільярду за клік будемо фармити, як до X3 доходити. Оце буде хорошо. Це буде вже говорити про те, що ми доволі потужні кенти і до трильйона не так далеко. Да, по мільярду за клік. Оце мені подобається. Щас нафармимо.
Пів трильйона ми нафармили за раз, ще раз. Ні, насправді два надо буде, блін, бо там же ж більше надо трохи, чим трильйон. Капець. Вітаю, друзі, наш перший трильйон. І ви знаєте, ось ця штука мене дуже манить. Дуже манить. У мене ачівка трильйонер. Ха-ха. Ще гроші трошки прийшли, хорошо. О, диви, ще проїхав літак, 2 мільярда приніс. Блін, ну 2 мільярда вообще копійки насправді, да? <laughs> Враховуючи те, скільки я вложив в того літака на 200 мільярдів, то це взагалі копійки. Лучше б я потяга прокачав. Потяг набагато прикольніше. Так, у мене є 1,5 трильярда, я вже можу відкривати, але оця штука мене манить. Жесть манить. Беремо. Максимальний рівень. А ну, півтора. Тоді я мільярд фармлю за клік просто так. Все, чуваки. Щас буде песь. Щас буде. Ща все буде. Лишилось просто почекати. Кенти, уже є півмільярда. Уже є півтрильйона, уже є 600 мільярдів. У мене ще 23 секунди. Ми щас трильйон заробимо зараз. По-любому. Ні, який X2? Давай до X3, сиди тут. Та блін, куди? Надо прокачати силу кліка ще по-любому. Трильйон є. Давай, Саня, давай. Все, мені вистачає. Мені вистачає. Все, супер. 4 хвилини в мене є. У всіх левела. У всіх левела. Жесть. А яких ви левелів вообще? Перший, п'ятий, 20-й, п'ятий, шостий, 19, сьомий, восьмий. Блін. Може, не треба було цим займатися, але ладно. Все, валим, валим, валим отсюда. Погнали. Виходимо. Мені треба в City A. Я пам'ятаю куди. Тільки не дочекатися цих податків клятих, бо це шок. 4 хвилини є. Ще трошки грошей дали, хорошо. Так, якщо я не помиляюсь, перший реактор треба плюс-мінус в ту сторону. А, я можу по воді ходити, супер. Плюс-мінус в ту сторону. Зараз ми відійдемо за межі оцих доріг, тому що машина по ним погано їздить, по цим бордюрам. О, ти мені треба кудись туди. Блін, а там вода. А я зможу так ходити? Почекай, я зможу по воді йти? Да, я можу, погнали. Будем без тачки. У мене є 3 хвилини, треба супер встигнути. Бо я не хочу ще раз йти на роботу, поняв? Давай, Саня, якщо я не помиляюсь, це плюс-мінус в ту сторону. Просто, будь ласка, я вже сіки пройшов. А мені лишились капельки. Я точно туди йду? Я поки не бачу реактора. Є він там, ондо він, ондо він! Погнали! Так, у мене є 2 хвилини, я встигаю. Я встигаю. Обалдеть, ні, він ще далеко дуже. Обалдеть. Можу тачку заспавнити? Вона поїде? Ні, вона тут, блін, не їде ні чорта. І я ще й повільно біжу. Жесть. Надо був джетпак. 87 мільйонів. Ладно, потім поспіним, потім покрутим. Гроші лишаться. Надо встигнути. У мене 1,5 хвилини, я встигаю. Давай, перший реактор отключу. Давай, Саня! Біжи! Будь ласка! Вперед! Погнали! Запригнули. 1,25 трильйона! Купуємо! Бемц! Все, я його знищив! Nice, спіним, може випаде щось толкове. Джетпака хочу. Джетпака, короче, ним літати можна, потужна штука. Короче, випала галіма тачка, поняв. Давай ще раз покрутимо. 1% на джетпак, насправді. Але добре, що воно дешево коштує, поняв? Погнали ще 2% на джетпак. Там 2, там десь пів відсотка. Короче, є різні джетпаки ще. Якийсь хаммер дали. Короче, ерунду якусь насипали мені.
Да. Халепу мені дали, ладно, неважливо, взагалі неважливо, абсолютно. Головне те, що ми стали потужними і на крок ближче до боса. В наступній серії я сподіваюся, що ми знищимо максимальну кількість генераторів, яка тільки є, бо всі вони коштують 1,25 трильйона, а заробляю я вже, дай Боже. Тому, друзі, обов'язково ставте свою вподобайку, щоб побачити продовження, і підписуйтесь на канал. З вами був Саня, і всім пока!